Українців, в кого є борги за комунальні послуги, забирають останнє майно. Це може бути навіть старе відро чи брудний посуд. Стали відомі деталі взагалі того, що відбувається. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні наклали мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги, а також не нараховують пені на просрочені платежі. Багато користувачів мають право на субсидії. Проте, як ми бачимо, борги з комуналки зростають і зростають. В країні не припиняються судові процеси над боржниками. Комунальні підприємства подають позови і їх виграють. І виявляється, що комунальники мають право стягувати борги навіть у період повномасштабної війни. І тут, знаєте, тут хочеться м- просто спитати, дорогенькі, а що ж буде після війни, якщо вже зараз? Дивіться, йдеться про території, де немає окупації та активних бойових дій. Тобто судові процеси в такому разі відбуваються за спрощеною процедурою і тривають кілька місяців. Найчастіше виграють підприємства, а боржникам доводиться оплачувати як самі послуги, так і витрати на суд. В Україні в боржників просто, простими словами, забирають останнє майно. Дивіться, загалом українці накопичили десь а, близько а, тридцяти п'яти мільярдів так, а, доларів боргів, і це без урахування електроенергії. Списувати борги ніхто не збирається, бо подібні рішення призвели б до банкрутства постачальників газу, опалення гарячої та холодної води. В Україні в боржників, скажімо так, просто настали такі а, тяжкі часи. Але, знову повторюсь, що ж буде після війни? Комунальні борги не спишуть. Розумієте, тут багато було закидів, що там посписують людям за комуналку і те, і все інше. Не списують. Ось дуже багато різних моментів читаю, вивчаю і так далі, ну не списують. І через певний час їх не спишуть. Однак термін позовної давності три роки, тому через суд зможуть стягнути лише заборгованість, яка утворилась за ось цей період. При цьому не вдасться продати квартиру до погашення боргу. Судові виконавці можуть вилучати будь-яке майно, навіть поношений одяг, навіть старий посуд, меблі. Також можуть відібрати мотоцикл, автомобіль чи накласти там арешт на банківський рахунок. За стандартами на кожного члена сім'ї можуть залишити лише певний набір одягу і посуду, а решти вилучити і продати на торгах. До того ж, вже навесні можуть збільшити комунальні послуги. Це пов'язано з необхідністю оплачувати аварійні від відновлювальні роботи, а також підвищувати зарплати енергетикам і решті працівників критичної інфраструктури. Все відбувається так, от як, чесно, як я й думала. Тобто за все будемо розплачуватись ми. А, ось про все це, про все це ось буквально нещодавно казав голова Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг Константин Ущуповський, що а, будуть підвищуватись комунальні тарифи, бо треба людям платити гроші енергетикам, і треба якось ремонтувати все те, що було зруйновано. Зазначено, що тарифи можуть бути переглянуті вже після завершення опалювального сезону, а це вже зовсім скоро. Аналітик зазначив, що уряд спільно з Міністерством енергетики шукає оптимальний спосіб розробити програму для перегляду вартості комуналки. Нацкомісія минулого року вона збиралась підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення, але скасувала рішення до набрання чинності. Найближчим часом послуги все ж подорожчають, впевнений і експерт із економічних та політичних питань Георгій Біркадзе. По-перше, як зазначив він, ми з вами знаємо, що для цього і так є, скажімо, дуже багато факторів. Перше, зросли зарплати, друге, зросла електрика, також умови ем ве еф. Газ також може подорожчати в квітні. Не забувайте, Данило Гетманцев, який назвав нинішній тариф дуже низьким. Він вважає, що вартість блакитного палива для побутових споживачів потрібно було переглянути ще набагато раніше, тому що воно невиправдано дешеве. Ось так він назвав це, якщо цитувати. Послуги з вивезення сміття подорожчали ще в минулому році, і тенденція збережеться. Будуть підвищувати ще більше. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко пов'язав це зі зростанням вартості паливно-мастильних матеріалів. Енергетичний експерт Юрій Корольчук, він наголосив, що підвищення тарифів на комунальні послуги неминуче і воно очікується навесні. Зараз це питання стоїть дуже гостро, і навіть дивно, що його згадують, ну, якби так, знаєте, ніби мимохідь із суцільними натяками так, на це. Як тільки в інформаційному полі хтось акуратно торкається теми підвищення тарифів, опоненти відразу нагадують пропозицію Зеленського, який обіцяв, що на період військового стану тарифи будуть заморожені. І все. Економіст Олег Пендзин, він нагадав, що електроенергія в Україні набагато дешевша, ніж в Європі, і різницю покриває держава. Як він заявив, що стосується перспектив і підвищення цін, то треба зрозуміти, наскільки взагалі держава буде здатна і далі покривати цю різницю. Зараз із експортера електроенергії ми стали імпортером і готові купувати її, а за кордоном вона дорожча.
От і все, дуже багато факторів. Тому а, висновок робимо такий. Тарифи будуть підвищуватись, а борги будуть зростати. Якщо вже зараз таке відбувається, якщо вже зараз з людей стягують а, борги, забирають майно і так далі, я просто представляю, що буде після війни. Тому, дорогі українці, якщо є можливість, будь ласка, платіть комуналку, платіть, бо потім буде просто кошмар. Згадайте, я про це казала ще минулого року. Ось приблизно в цей час, ось як зараз, я казала про це. Трошечки, трошечки далі, ось трошечки далі, десь в березні. Ось в березні я казала про те, що платіть, тому що вже в наступному році буде кошмар. Це вже все починається. Дорогі українці, всім нам якнайскорішої перемоги. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.